Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вчитися грамотно вимовляти слова на чужих помилках. І в епіцентрі нашої уваги буде Віталій Кличко. Зараз уважно послухайте і спробуйте помітити у його вимові дві помилки.
Ви знаєте, різні рейтинги, різні рейтинги проходять.
Різні рейтинги. По-перше, слово рейтинг іншомовного походження, тому треба застосувати так зване правило дев'ятки, про яке я вже колись розповідав. Після звуків Д, Т, З, С, Ц, Р, Ж, Ш, Ч треба вимовляти і відповідно писати И. Раджу запам'ятати фразу «Де ти з'їси цю чашу жиру». У ній саме ті приголосні, після яких треба вимовляти «и». Наприклад, в іншомовному слові «фізика» після «ф» пишемо «і», бо «ф» не входить в дев'ятку. А ось після «з» пишемо «и» і вимовляємо «и», бо «з» входить в дев'ятку приголосних. Тож Віталій Кличко мав сказати не рейтинг, а рейтинг, бо звук «т» входить у нашу дев'ятку. А яка ж друга помилка? У нашій мові зовсім небагато слів із буквою «Ґ» і звуком «Ґ». Назву найуживаніші, запам'ятайте їх. Ґава, ґрунт, аґрус, ґанок, ґудзик, гигнути, грати, гуля і дзиґа. Але тільки не рейтинг. Рейтинг. Ось і все. Шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.